Всім здорово, народ, продовжуємо з вами проходити Into the Dead. Можливо, і кінець вже в нас наступає потрошечки. Так, по їжі в нас до хіра, як на одну людинку. Давай ще снека бахнем і ще одного. Все, ти наситився повністю. Аптечку взяти. Аптечки, аптечок, аптечок у нас немає. Їду. Їду робити аптечки. Лечу. Де вони хоч робляться? Розібрати, зібрати. Ніхіра не можу, тому що ніхіра в мене нема. Е, що це за самогонний апарат? Подожди. Перегонний куб, чистий спірт. Йо, парасете, Кірк, ти дурак? Не роби такого. Дивись, я аптечку роблю. Дві. Закінчую день. Я от не знаю. Ну, ми можемо переїхати, наприклад, як варіант, да? Аптечка є. Е, щось там состояння якесь пройшло. Кірк, повне хпшка. Як воно саме пішло? Е, так, хорошо, ну, питання в іншому. Тушене м'ясо нам не потрібно, ігрова кімната, нема з ким гратися, блядь, ми вже самі. Куди ми можемо рубанутися? Е, як варіант, я хочу десь. Я хочу чогось в цю зону, мене, сука, тяне і все. Я хочу сюди, я погнав сюди. Дивись, викрутка зломана, ця зломана, е, шум. Оцю візьму. Топорчик. Ну давай, топорчик ще візьму. Е, бокоріз поки що не буду, напевно. Бля, хер знає, він дуже рідко попадається в якихось моментах, так що не буду. Барикади, хер його знає. Якщо вдасться зачистити цю територію, знайти іншу, там, де можна переїхати, зразу, зразу повалити туди і переїхати. А там треба буде повністю зачистити, а в нас зброї не так то й залишилось багато, так що основне для нас зараз зброя. Зброя, їжа, в принципі, є. Якщо влізе, то, то і їжа. А так? А так, зараз зброю чисто е, херачимо. Таке, як будто я вже тут був, я хуй його знає. А, курва, я тут був в минулій серії. Ага, тепер хер знає, да. Мені би тупо. Бля, ти не можеш обійти його? Але хоч тихенько. Я не знаю, мені треба на дах. На дах вилізти. Малиха, ні, подождем, поки малиха піде назад. Бля, як, сука, скригочуть. Мені здається, вночі тут було якось спокійніше. Іди давай вперед. Коза. Тут треба по стелсу їбошити, бо тут їх стільки, що не можна. То я не можу. Бля. Сюди, маленька. Бля, в тебе штани класні, я тобі кажу. Я таки взяла, мені дай. Я собі заберу, якщо що. Так, ще одну викрутку. Бачу зверху, що вже хтось ходить. Я тут, по-моєму, всі двері нахер повідкривав вже. Може і не всі, не знаю. Тут вот що в нас происходить. Бачу сходи зліва. Тихо, значить нам наліво. А може тут треба відмичка? Ні, не треба. А тут, я думаю, хтось ходить все ж таки. Мені здав... Так. Мені не здавалось, тут так і є. Мені просто треба дойти до місця, де оця труба.
Я надіюсь, ти тихесенько дуже а, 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 да, зробиш це діло. А де я тут бачив, я не понімаю, де я тут бачив цю херню, як її звати. Сходи. О, ще одна, ще клюшку знайшов. В вікно я вийти не можу ж, правильно? А де я тут сходи бачив? Можливо, на наступному поверсі? Тоді я даремно сюди зайшов. Коротше, інколи так буває, коли ти граєш більш-менш вже на похеру, знаєш. Так, подожди, тут треба, тут треба обережним бути. Там типа хтось ходить, але не знаю, де воно, що воно і як воно, куди воно, і нахіра воно взагалі тут є. Є, є, є. Ага-га-га-га. Сюди. Ну, я надіюсь, вона... <laughs> Десь я таке, курва, вже бачив, десь я так вже висів. Суки! Гнилі суки! Ліфт не працює у вас? Курви. Ля. Хотів тихенько пробігти. Давай, давай, маленький, давай, наверх! В ліфт вийти не можна, да? Відпусти, сука! Відпусти нахуй! Відпусти мене, мразь! Кір, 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 кір! Во, вон, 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 мені наверх. Я, блядь, спригну нахуй, я асасін, я, блядь, там є солома, купиться солома, я в неї пригну, мені похую. Тихо, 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 малесенький, тихо, йдіть нахуй. Так, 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 на самий верх, на самий верх, так, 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 так. Якого хера такі зомбі, блядь, бистрі? Я мене не бачив. Не розказуй нікому, що я тут був. Дай мені підзорну трубку. Найшов. Пішов. Вийшов. <laughs> Я хуй його знаю, наскільки тут високо. Блядь, я нове, нове місце знайшов. Фух. Я навіть зараз можу поміняти зброю? Ніхуя собі. Оце ти, блядь, мужик. Так вони щось мене, походу, втратили трошки. Блядь, я ж бив. Добивай, суку. Беру іншу зброю. Добивай. А, сука. Та які кулаки, блядь? Кірк! Кірк! Добивай, суку. Ще одну суку добивай. Синяки на ребрах, синяки то не хуй. Е... Хай буде так.
Каву бахни. О, странні е, таблетки, це хорошо. На взводі я, блядь, на взводі нахуй. Кошмари. Блядь, це щось не то, що я хотів явно. І, блядь, кошмари. Мені тут так кошмарів хватає. Відмичка, блядь. Але бачиш, вони відстали від мене, суки, тварі. Але як. Ну, бля, я не знав, що можна вообще втікти від них, в принципі. Тут відмичка теж треба. І що, на цей рівень теж треба? Сука, тут заблоковано. Дуже опасно зараз спускатися, але іншого входу у нас немає. Ваша сюди. Блять, і тут відмичка. Да йоб вашу мать, позакривались, сука, офісні планктони нахуй. Хто двері позакривав? А йоб вашу мать, тут скрізь відмички, курва. А в мене їх і не було вдома. Я би взяв точно. Хоча би одну та й взяв. Блять. Ніхіра собі ти хочеш відмичок від мене. І тут заблоковано. Чо, мразь? Куди ти йдеш? А, ти ходиш по сходам, да? Тут теж закрито, да? Тут підперто. Як варіанти цього по стелсу зараз чпо... Я цю тільки що міг чпокнути по стелсу. А ну нажимай, жму, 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 жму. Е, подожди. Жму, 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 жму. Блять! Подожди. А ну иди сюда. <laughs> На, блять, я, сука, ассасин. На нахуй. <laughs> Та ну тебе нахуй, я виїбав ігру. Іди сюди, придурок, де ти там? Іди, сучий потрох, сучий пес, сучий бляха, хтось ти там. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Не туди, кірк, не туди, сюди, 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 шпікс. Що там далі цікаво мені? У мене клюшка тільки, вона шум дає по-любому. Мені раз на раз не можна битися. Посрака мантика, блядь, тут скрізь відмички, сука. Е, я нове місце знайшов. В принципі, пошло воно все нахер, я можу додому йти. Але хотілося б ще щось знайти. Ця тварь тако бігає туди назад. Я сюди піду. Бля, не піду. Рубану суку. Тихо, тихо, тихо. Не давай звук. Блять, який, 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 сука. Я на ту кнопку нажав, понимаєш? Присядь, будь ласка. Тут всі комнати просто заблоковані, ви охуєвші. Так не можна люби... робити з людьми. Ідем. Закривай. Славно нахер.
Ні, тут дохуя, блядь, тут пиздец. Все, я до хати. Слазь, просто пригай, нахуй. А! Просто виживи, малесенький, виживи, блядь, я тобі зараз дві аптечки згодую тобі. І пивка дам. Та ну нахуй. Це одним персонажем і так ризикувати, це тільки я так вмію. Тому що, бля, я безстрашний. Я ніхуя не взяв. Барикади по одній ще б'ються, так що, в принципі, мені насрать. Я беру е- лікарство, ні, не треба. Бинт, аптечка. Бинт, аптечка, ще снек рубану. Пивко рубану, конечно. Бо, бо, бо цей, кошмари сняться, блядь. Спати він не хоче, давай він просто відпочине. Або зробить її. Од, е, м- Зброя де робиться? Скажи мені, будь ласка. Бля, Кірк, ти, сука. Ти мощний парень, я тобі скажу. Ти дуже мощний парень. Зброя. Ну давай пару цих о, заточок єбану. Пропускаємо день. Йому треба підхилитись і всі ці. Всю цю херню похилити. Ну, позбавитись е, негативних, негативних ех, ех ефектів. Зараз е, день. Зараз день, якраз час, щоб нам кудись лопанути. Будемо лопашити. Бляха, я охреніваю. Ні, ну мені здається, що це остання серія, але бляха, муха, якщо ми ще одного типа якогось знайдемо і він буде плюс-мінус нормальний. О, дом Фіцджеральда, бля. Гордість самого любимого архітектора. Ну, якщо самий любимий, значить, е, тип щось мав при собі. Тип, тип щось мав при собі, щось знав, щось робив, щось любив. Е, значить, в нього можуть бути якісь де, е, факти про те, куди люди можуть рубатися, і ми зможемо вижити. Е, типа, ну, коротше, ти поняв мене, якось можемо вижити, напевно. Фіцджеральд. Блять, це таке щось знайоме. Фіцджеральд. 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 Себастьян Фіцджеральд? Тихо. Не шуми. Що в нього тут було, в Фіцджеральда? Патрон. Один. Це що? Натяк мені? А? Бля, ніхіровенький домик. Порівняно з тими домами, що в нас раніше були. Це, це замок, блядь. Там, там, там цей. Там демон, блядь. Картина демона, якщо що. По тайму ніхуй. По... А, я сюди можу приїхати. Єбать, мені всіх треба рубанути. А в вікно вона ж мене не бачить, походу. Блядь, вона мене в вікно бачить. Ти хіба лумба?
Блять, їбаш, суку, їбаш, суку. Тихо, дура, дурна, блять. А я ще її бачив, а вона... Вони такі розумні, настільки розумні. Твою ж мать. Я до тих ще повернусь. Зараз тут може щось знайду цікавеньке буде. Дай-но, дай-но. Блять, Фіджеральд, сука, хіба в тебе ніякої зброї не було в хаті? Встигаю. Куховарка, блять, по-любому. Ножами знайома. Так. Тихо, там тут там та сука дивиться. І в мене ще є підзорна труба тут. Яка, бля, підзорна труба? Ну, ще ти поняв, про що я говорю. Трубка є. Щоб дивитись. О, звідси, дивись, можна залутати цю херню. Козьол дурний, бляха, чого в тебе зброї нема? Я щось не розумію цю малиху. Що, як вона діє? Як вона діє? Вона ходить чи не ходить? Вона просто стоїть і дивиться в... Охороняє, кар... коза дурна. Зброя хірова, я тобі скажу. Хіровенька. Хоча... Нові місця. Ці місця в цій зоні відкрили. Куди їхати? Мені треба сюди переїхати? Мені треба сюди переїхати, потім далі переїхати. В цій зоні я буду відкрити, відкрию все. Так, дай мені в сумці отут якусь херню цікаву. Дай мені зброю, чуєш, бля? Бо я вручну... Сковорідка, як варіант. Дальше вже на вихід, я поняв. О, прикольний домик, я би сюди переїхав, але тут все стекляне, понімаєш? Я би туди не переїхав. Я помилився з, зі своїм висновком з самого початку. Так, сучата. Сковорідка вона голосна, а ця ходить. І та ходить, і той ходить. Лю... Любовнички срані, блядь. Ні, одного точно по стелсу треба робанути. Лай, лай, лай. А знаєш, чим вона прикольна? Вона бистро б'є. Не поняв, хто там крехче, сука. Хто там ще остався? О, дай на зброю. Е, нема. Їжі дохуя. А хуй мені цей спірт? Траку, пошли дальше. Ага. Е, е, що? Хуйня. Куди тут ще можна йти? А, отут, да, да, оцей додік тут ходить. Е, зброї ж ніякої не було, правильно?
А, блядь, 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 порізав мене, сука. А, блядь, парірую нахуй. А ти, ти не нахуй. Добивай. Кірк. Є, можна устроїти убіжище, я вйобую. Я не врахував того, що оці ножі, що я сам зробив, скліпав, вони одноразові, сука. Так, лікується. Барикади ще на разочок. Е... Лікарство їбану. Пивка рубану. Вже не можна. Расстройство желудка. Від якого хуя? Кірк, тобі треба, напевно. Е... Я хую, знаєш, що тобі треба аптечку зробити. Дві? І бинта давай два. Ну зараз е, вони ж нападали вже, та? Чи, чи зараз нападуть на мене, бля? Ні, не напали. Напали, я трошки бахнули, легенько бахнули. Я переїжджаю, пацани. Щастя, здоров'ячка вам нахер. Барикади нуль. А, чи типа. Подожди, що там було? А мені показало, що там тип стоїть. Переїжджаюсь. Переїжджаю. Перенести, конечно. Братанчик, ти я хуєй, як ти, я не знаю, як ти живеш, але. Мені треба бинт, да? Лічиться. Расстройство желудка. Я хер знаю, чим його, блядь. Лікарствами буду. Лічиться. Е, жах, жахи я хер знаю, чим лічиться. Напевно, оцій штукою. Е, але мені треба рухатись далі. Дивись. У мене спочатку оця херня була відкрита. Помістя Мілвуд. Особняк сім'ї е, Бакнер. Конечно. Блять, особняк. По зброї я беру все. Відмичок, на жаль, нема. Що я ще можу зробити? Ну, аптечку я заюзав, правильно? Так. Та я б ніч іду. Мені головне подивитись нове місце. Навіть не так мені треба ресурси, як подивитися в трубку і приїхати, ой, не приїхати, а піти. Піти в нове місце. Мені просто треба якісь деталі, мені треба шу... Мені треба с'їбатися від світа, блядь, проклятого нахуй. Помістя. Тут, бачиш, з часом, з часом, з часом це якісь мажорніші люди попадаються. Помістя, блядь, замки там, йо, вашу мать. І в них вже ж більше, е- більше ймовірність, що ці люди більше інформації знають, ніж ми з тобою, прості громадяни. Це, курва, не прості, глянь. Глянь, яка хатина, блядь. Тихо, блядь, ти куди ж? Ти куди йдеш? Ти мене так зустрічаєш, ти хазяїн, блядь, цього дома, чи що? Розвернулась скотина.
Той не спалив, хорошо. Бля, бо я думаю, може спалить скотина дурна. Відмичку знайшов. Класно. Обережно по поверху. Так, по першому поверсі вс... ну, не, не все, а ця кімната все, нормально. Так, всяку хуйню збираю. Тут закрито. Хорошо, йдемо на другий. Можна, в принципі, сразу на третій. Подожди, а ножик якогось хера не зламався перший раз? Перший. Там хтось ходить. І тут, е, тут понятно, дура дурна. Я, звісно, не зможу його чпокнути. Ні, це коли я тільки вище над дурачком, то я можу його чпокнути. Йдемо в цей бік. Ла-лай-лай. Е, стелсової зброї нема. Бля. О, дивись. Записка. На жаль, в клініці на мої дзвонки не відповідають. Тобі придеться з'їздити в Грінхвейден. Коротше, і ще раз навістити наших друзей. Візьми все, що може бути использовано для обміну. А. У мене є щось для обміну. Грінх... щось там. Грінхвен. Не, кр... не крехчи, скотина. Уй, стоїть вон зверху. Я поняв. Для обміну що? Ці... Зараз хіба ці... в такий час ціниться в нас. Е... Ой, блядь, мені по-любому треба наверх. О, хтось ножа хотів з собою взяти. Каву я вип'ю. Можна випити сразу? Е, то що мені викинути? А нахуй мені та кава, пошли далі. Мені низом якось верхом і до тих типів. По-любому до тих типів треба йти. Там якийсь тип, може й собі в команду заберу. Бля, якщо я ще ви. Я злякав. Злякав ти мене, дура. Стоїть просто чорт, я хуй знаю. І там ще хтось дорогая, дорогая, тихенько дорогая, щось там говорить таке. Тут я щось не розумію, тут хтось ходить? Ти просто стоїш, скотина. У мене є нож, подожди, це стелс, це стелс. Добре, що згадав за ножа. Блять, встав, підар. А я тільки що його по стелсу якось зміг вбити. Добий цього? Добий цього. Сука, я добивав, ти не маєш права мене бити, коли я добиваю твого коріша. Коза, блядь.
Бинт. Та поки що нічого не буду брати. Ага, тут во підперто. Хірово, що я не можу лічитись сразу, але це було б нечесно, да? Понабрав би собі аптечок мільйон і, блядь, хуяриш. Так, поки що давай ножа. У нас стелсик продовжується. Ти що, побував вже чи що? Ти, блядь, охуєвший чи що? Ти що, охуєвший? А як ти, блядь, що ти, блядь? Це не чесно? Ти що? Може я не по стелсу йшов? Вроді по стелсу йшов? Йоп твою мать, як ви мене всі чуєте, козли? Ні, тут можна проїбати. Блядь, перед собою закрив. Там ще одна записка була, ще одна нахуй. Ви протримались двадцять шість днів. Я, блядь, сражався до кінця, просто як той, сука, чорт дурний. Прикольна гра, але, блін, якби її робили просто коротшою, можливо. Або я не, блядь, резче робив. Отак як я грав з цим персонажем, да? На похірах вже. Так, напевно, і треба було грати. Але, в принципі, коли перший раз граєш таку гру, ти не розумієш, як в неї правильно грати, правильно? Правильно. Так що все, ми закінчуємо з Into the Dead, Our Darkest Days. Прикольна гра, мені сподобалась. Вона якась недушна. Бо раніше щось я там і грав якусь гру. Може, й не одну. Вони мені дуже душні такі були, дуже бляха, ех, сука. Оце нормально, мені сподобалось. Так що все, дякуємо за перегляд. Далі більше, всім пакетова.